А в Києві тривають ремонти укриттів. Долучаються поволі до модернізації сховищ і наші партнери. Зокрема, литовці та латвійці. В одному з оновлених укриттів побувала кореспондентка Ukraine World News Олександра Денисенко. Подробицями вона готова поділитися з нами просто зараз. Олександро, вітаємо і тобі слово.
Вітаю, колеги! Я знаходжусь в одному з укриттів Шевченківського району. Воно було зведено ще в п'ятдесятих роках минулого століття, а цьогоріч тут провели ремонт, а також облаштували це сховище новими меблями. Допомогли у цьому нам литовські та латвійські партнери. Вони передали зо три сотні меблів. Це стільці, ліжка та шафи. Особливість цих меблів в тому, що їх можна збирати без інструментів та додаткових матеріалів, таких як гайки чи шурупи. І збирати, розбирати меблі можна безліч разів. Від цього якість їх не зіпсується, переконують виробники.
Вся мобильную мебель, которую в течение нескольких минут ты можешь собрать, разобрать. Единственный инструмент — это не какие-то ключи, это твои руки. Так это вот то, что такой уникальный, как Лего, можно очень оперативно, скоро собрать, разобрать и, и, и погрузить. И особенно вот в таких местах, где практически и пока сегодня видим бомбоубежище, и киевский метрополитен, и э, вся воинская часть солдатам, медицинские пункты.
Відзначу, що раніше такі меблі передавали на станції метрополітену, як київського, так і харківського, а також відвозили нашим військовикам на фронт. А нині ними обладнують сховища столиці. До речі, в цьому укритті вже побували представники посольств Латвії і Литви. Вони дуже задоволені результатом і обіцяють надалі сприяти реалізації подібних програм допомоги Україні.
A real help. Uh, these are real things which we can deliver.
Це справжня допомога, це реальні речі, які можна доставити.
And uh, this, this is, um, how to say, the, the um, atmosphere in Latvia, that the whole nation is convinced that we have to help Ukraine to stop the aggression.
У нас в Латвії така атмосфера. Вся нація переконана, що ми повинні допомагати Україні зупинити агресію. А це лише один із прикладів того, як ми можемо допомогти у дуже конкретний спосіб – поставками речей, які вам потрібні.
Uh, and this is just one example of how we can help.
Не можемо чекати, треба допомогти українському населенню тут і зараз, тому що ну, люди, людям потрібно, щоб створити умови, краще, кращі умови для, для, для життя. Якщо потреба є і ці меблі приїжджають до, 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 до України, так, вже, вже передано багато, багато єдиниць, більше, більш тисячі, то я так розумію, що це, це зручні меблі для, для, для укриттів і для, для інших закладів.
Поспілкувалися ми із мешканцями району. Вони кажуть, їм до вподоби, як модернізували укриття. Тепер тут комфортно перечікувати тривогу. Така інформація в мене, а наразі передаю слово до студії.
Олександро, дякуємо тобі за включення. А нашим литовським і латвійським партнерам і друзям дякуємо за те, що допомагають Україні.